Шановні колеги, треба сказати, що історія створення заповідного об'єкту в дельті Дніпра, вона дуже давня історія, вже майже 100 років триває. І треба сказати, що подивіться, якщо ми подивимося естуарії річок, то фактично вже всі естуарії річок в басейні Чорного моря, Каспійського моря заповідані Дунай, Дністро, Молочна, Дон, Астраханський заповідник був створений раніше Асканійнову.
Волга, да.
І єдина крупна дельта, крупний естуарій, який сьогодні ще не заповіданий, це дельта Дніпра. <clears throat> Треба сказати, що черговий такий всплеск активності щодо створення парку був пов'язаний з тим, що цей об'єкт був включений, його створення було визнано законом України, необхідність його створення про формування національної екомережі України. І управління екології Херсонської області звернулося до нашого університету з тим, щоб розробити в черговий раз наукове обґрунтування на створення цього об'єкту. Ця робота була проведена протягом, активна робота протягом активна фаза 2009 року. Підготовлене обґрунтування було направлено в управління і невдовзі був на основі цього обґрунтування виготовлений проєкт створення парку. Я зараз розкажу основні параметри, які були в тому обґрунтуванні. Треба сказати, що за той час в ході узгодження територія парку декілька разів змінювалась, в основному в плані зменшення. От, наше обґрунтування передбачало 105 гектарів, зараз 84 гектари, але це тисячі гектарів, да.
Тисячі. Тисячі гектарів.
84 тисячі гектарів через 100. Я хочу попередити, що деякі, ну, ті цифри, які сьогодні заявлені, вони, може, повинні теж, напевно, теж будуть дещо менші, там параметри раритетного фіторізноманіття, але просто що швидкість була така, змін досить висока оцих змін, і їх було досить багато, калейдоскопічно змінювалася ситуація в ході узгодження. Тому не було ніякої можливості, знаєте, перерахувати це все заново. От. Тому параметри 2009 року ми зараз послухаємо, хоча я впевнений, що вони не суттєво змінились. Приблизно на тому ж рівні, порядок той же, скажімо так, порядок той же показників. І так, будь ласка, ось можна побачити загальну картосхему розміщення парку. Планувалося, що сюди війде дельта Дніпра і верхня частина, і Дніпровський лиман від греблі Каховської ГЕС і до межі з Миколаївською областю. На території 4 районів і двох міських рад планувалось створити парк.
Різні типи ландшафту тут представлені. В першу чергу це заплавний ландшафт, але не тільки, також планувалось включити оцю терасу на правому березі Дніпра. Ось так воно виглядає. І сам лівий берег, ті ділянки, які збережені, теж лівобережжя планувалось включити. Відповідно, рослинність цих ландшафтних місцевостей теж дуже різна. Якщо ми подивимося центральний заплавний природний комплекс, то тут представлені в першу чергу водна, болотна, лучна рослинність, а також чагарникова, деревна, галофітна рослинність, от, і псамофітна. Ну, ось типовий слайд цього центрального комплексу. Правобережний, оця тераса правого берегу Дніпра. Тут представлені степові угруповання, а також чагарникові угруповання, відслонення вапняків, лесів, відслонення гірських порід, такі як вапняки, леси, глини, теж піски. От. Ну, ось як виглядає ця тераса. Тут можна бачити зарості чагарників, тут вапнякове відслонення, лесове відслонення, це на півдні. Ну і лівий берег, тут вузька смуга вздовж лівого берегу, але вона теж дуже, дуже така цікава. Ось можна бачити, як виглядає лівобережжя Дніпра, от в районі села Рибальче. От можна бачити березовий дубовий гайок, а там далі за ним по самому берегу вільховий ліс іде, між ними піщаний степ, лука, озера і так далі. Теж дуже-дуже багата місцевість. Ну, ось можна бачити піщаний степ, псамофітний степ, як він виглядає. Це там, де піски розбиті випасом, заростаючі піски, деревна рослинність, дубові, березові, береза включена в Червону книгу України, осикові, вільхові ліси, які є дуже рідкісними взагалі в степу, чагарникові зарості можна теж зустріти. В основному це терен на більш підвищених ділянках, а в зниженнях зарості верб. Лучна рослинність, болотна рослинність, там осоки, папороті, мохи. От. Ну і засолені місця теж тут представлені. В такій конфігурації парк виявився дуже багатим. Дуже багатим саме через те, що, скажімо, три типи екосистем різних було в нього включено, і піщані екосистеми лівобережжя, і заплавна частина, і степова частина, оця тераса правобережна, то ви можете бачити, тільки по рослинах орієнтовно ми оцінюємо чисельність тут 1500 видів судинних рослин. Деякі дані теж по тваринах є, але, напевно, вони ще не повні. Загалом в списку раритетних видів виявилось 350 видів. І коли ми порівняли з іншими об'єктами, то виходить, що цей парк виявився дуже багатим і Його можна порівняти по рівню біорізноманіття, раритетного біорізноманіття, зокрема, з гірськими великими парками. На рівнині, в принципі, подібних парків за параметрами раритетного фіторізноманіття немає. В тому числі ви бачите, що 140, серед всіх 350 видів 147 видів тварин включено до Червоної книги України, 62 види рослин та грибів, 118 тварин. От, і 23 рідкісні угруповання, які включені до Зеленої книги України. Ну, ось можна бачити деяких представників раритетного фіторізноманіття. Береза Дніпровська включена в Червону книгу. Теж цей локалітет, цей парк є місце зростанням значної кількості орхідних. От. Це ось види, які включені до червоного списку Херсонської області, охороняються на регіональному рівні. Ну, ось можна бачити угруповання Зеленої книги України, деякі формація берези Дніпровської, ковили Дніпровської, ковили волосистої, мигдалю степового, ну і це вже безпосередньо заплавні. Водяного горіха плаваючого, латаття білого, глечиків жовтих. Треба сказати, що ця територія вже визнана, що вона є дуже цінною, от принаймні згідно з цими трьома документами. 32 тисячі гектарів рамсарського угіддя Дельта Дніпра тут уже є на сьогодні. Потім також частина території парку має статус території, важливих для збереження птахів, тобто IBA території, це 1000 гектарів IBA території Козацькі острови. І територія важлива для нерестовища риб. Тут аж понад 52 тисячі гектарів, дві ділянки, які займають сукупно понад 52 тисячі гектарів. Тобто ми можемо бачити, що це також визнання, що великої цінності цієї території, що вона вже має певний статус, який, на жаль, не забезпечує, правда, охорону достойну. Також тут зосереджено значна кількість об'єктів природозаповідного фонду, які планується, що вони війдуть в склад Національного природного парку. Але, на жаль, це такі об'єкти, які не передбачають створення адміністрації, тому реальною охороною практично не забезпечені. От, це заказники, пам'ятки природи. От. Ось можна бачити картосхему розташування, бачите, що вздовж Дніпра досить густо розташовані всі об'єкти природно-заповідного фонду. Також парк має велику історико-культурну цінність. В сухому степу річкові екосистеми не завжди притягували скажімо, населення. От, і починаючи з тих народів і назв, яких не маємо, а називаємо їх, назв яких не знаємо, називаємо їх культурами, тобто катакомбна, ямна, зрубна культура, культура багатоваликової кераміки тут представлено їх поселення. Пізніше тут влаштовували свої стоянки численні кочові народи, які прийшли півдня Дніпра, тобто ківерійці, скіфи, сармати, готи, гуни, половці та інші. Ну і на згадку про ці народи тут є велика кількість курганних поховань вздовж Дніпра, саме от вони зосереджені більше вздовж Дніпра. Також ця територія багата численними античними поселеннями, десь кожні 10 кілометрів ми маємо античне поселення. Скелька 1, Скелька 2, Станіславське, Золотий Мис, Глибока пристань, Дніпровське та інші, от, які входили в склад Ольвійської хори. Також велику роль відігравало пониззя Дніпра в житті давніх слов'ян. В епоху Київської Русі тут існувало давньослов'янське місто Олешки. Воно прямо в заплаві на Великому Потьомкінському острові розташовувалось. І це той був форпост оцього шляху варяг із варяг в греки. В середньовіччі та нову добу ця територія належала Османській імперії, Кримському ханству, Козацькій гетьманській державі, Польсько-Литовському князівству, Російській імперії, Україні, що теж знайшов відображення в пам'ятках, які там розташовані по берегах Дніпра. От. Ну, от деякі можемо бачити, це розкопки Білозерського античного поселення. От. А це ось Благовіщенський жіночий монастир, розташований в околиці СМТ Білозерка. Ось як він виглядав. Церкви знищені, а от більшість споруд, оцих таких господарських споруд, жилих споруд монастиря залишилось, і монастир зараз активно відновлюється. Він безпосередньо на такому півострові знаходиться в дельті Дніпра. От. Також територія має високу рекреаційну цінність, тобто відпочинок на воді, це, скажімо, є основний тип відпочинку в нашому південному регіоні степовому. Уже тут, в регіоні парку, сьогодні зосереджено 5 тисяч дачних ділянок. І за оцінками ці 5 тисяч дачних ділянок за рік приймають десь близько 1 мільйон відпочиваючих. Також тут розташовані і крупні джерела стаціонарної рекреації, такі як пансіонати, бази відпочинку, водні станції, готелі тощо. Загалом ми нарахували 49 об'єктів таких тут уже сьогодні. Значне поширення також має зелений туризм. Ну, звичайно, особливо водний туризм – це подорожі на байдарках з Маршрути різної довжини, і вихідного дня, і маршрути, коли можна тиждень пливсти, скажімо, з Каховки до Голої пристані і далі. От. Ну і дуже таким популярним туристичним напрямом використання цієї території є непромислове рибальство. Це рибаки там кругом, от, і це дуже-дуже такий поширений вид відпочинку у нас на Дніпрі, в межах колишнього парку. Тут же, як ми бачимо, що ця територія має дуже велике і природну цінність, і культурну цінність, і рекреаційну цінність. І безперечно, що ми надіємося, що все-таки в найближчому майбутньому вдасться створити тут національний природний парк, який дозволить це все раціонально використовувати і охороняти. Дякую за увагу. І стосовно цінності парку, стосовно створення парку, площ там, то Альона Анатоліївна добавить мою доповідь. Дякую за увагу.
Можливо, завершимо щодо цінності, можливо, хтось хоче додати щодо цінності, а потім перейдемо до проекту.
Буде питання наступне.